Клівленд сьогодні. Захід сонця. А я чекаю на завантаження. Мають дати такий метал теж. Буду вести на Пенсильванію. Але ще жду двері.
Все маю. Кинув ланцюги спереді і ззаді навхрест, щоб при різкому гальмуванні не посунулось. А також теж дав додаткові паси на ряди, щоб трималося міцніше. Ось таким чином. Аби не було претензій до водія, що пошкоджений матеріал, то дається ще також додатково кутики під ланцюг. І вже буде гарно. І обов'язково ще накривати ці гострі краї, щоб тарпу не порвало.